Всім бажаю здоров'я, всім слава Україні! Ми, як завжди, в строю, хоч і такому, хто тримає, хто стоїть. З нами громада Кривчунка, як завжди. Дякуємо, дівчатка, за ваші золоті руки. Дякую всім людям, які донатять, які завжди підтримують нашу Галинку та Василя нашого. Мужчина хоч один в строю, ну, але ж є він у нас. Завжди люди займаються, ви знаєте, від початку війни вакуумацією. Акцент ми робимо на оцю річ, хочу сказати, насамперед, щоб люди всі почули. Без оцеї пачечки ми не можемо відправити отакими дронами хлопцям допомогу. Тому, будь ласка, коли Галинка викидає збір, доєднуйтеся. Без цих вакууматорів ніяк. На жаль, дуже потрібно багато ось отакої річі. Що ми маємо? Галинко, будь ласка, розкажи, будь ласка, хто долучився хоча б і як, і що.
Доброго дня всім. Всіх вітає команда волонтерів села Кривчунка. Ну що, як завжди, в нас борщі, каші, гігієна, випічки трошки, солодощів, овочів. Хочу сказати, що ще й овочів залишилися вдома багато. Відправимо на Сумщину, тому що за об'ємом великим і важко трохи на прицеп, у нас все не помістилося. Тому через декілька днів у вас буде відправка, і ми решту довеземо, бо люди задонатили багато всього, все поприносили, і помідори, і картопля, і цибуля, ну, все, все, всю городину, то частина лишилася вдома. Газові балончики, вакуумація, заморозки, м'ясні вироби, сало з часником, бутербродне, аджика. Ну, все те, що завжди. Ну і сьогоднішня ізюмінка нашої відправки — це ворожий дрон. Це наш сусід, захисник, повернувся з позиції.
Щоб бачили люди, що
Повернувся з позиції не з пустими руками. Бо ми ж українці, ну, господарі, ми нічого не кидаємо, <laughs> те, що погано лежить. Дрон взагалі новий, жодного разу не був у використанні. Все нове, все ціленьке. І саме головне, що, дякуючи Богу, він не встиг виконати своєї місії. Дякуючи Богу, дякуючи дитячим оберегам та материнським молитвам, сталося диво. Хлопці вціліли. За що ми їм сильно дякуємо. І ще й мало того, вони ще й його знешкодили, з цим самим зберегли життя іншим. Ми його доставили до фонду. Тут знаємо, що є хлопці, які мають золоті руки та мудрі голови. <laughs> Вони знають, що з ними зробити. Ну і, звичайно, він буде відправлений попереднім власникам, тому що нам чужого не треба.
Ну що, а ми його укомплектуємо, так як це дрон, який Так як він несе автоволокно, підлиж, будь ласка, бо я не виходжу так рукою. Ленка, покажи ось цю частинку, ось оця частинка, от бойова частина.
Оце ось тут була бойова частина, тут автоволокно.
Так.
Батарея навіть не розряджена, він ще й ворушиться і жужить. Тут все-все новісіньке.
Ну що, хлопці, вам цяцьку веземо, у вас таких цяцьок багато. Ну і відправте, будь ласка, від громади Кривчунка, від всієї України, куди де він должен полетіти. З нами Бог, з нами правда. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!